Виконуємо номер тисяча сто сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік, для яких натуральних чисел b справджується нерівність. І перша нерівність: b одинадцятих менше, ніж три одинадцятих. Завдання друге: п'ять тринадцятих більше, ніж b тринадцятих. І завдання третє: b дев'ятнадцятих більше, ніж сім дев'ятнадцятих, але менше, ніж десять дев'ятнадцятих. З двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, чисельник якого більший. Меншим буде той дріб, чисельник якого менше. Приступаємо до виконання. Знаменники однакові, три більше. Отже, замість b може бути число один і число два. одна одинадцята буде менше, ніж три одинадцятих, і дві одинадцятих буде менше, ніж три одинадцятих. У другому завданні п'ять тринадцятих більше, тому замість b може бути число, яке менше п'яти. Це один, два, три і чотири. Тоді п'ять тринадцятих більше, ніж одна тринадцята, п'ять тринадцятих більше, ніж дві тринадцятих, п'ять тринадцятих більше, ніж три тринадцятих і п'ять тринадцятих більше, ніж чотири тринадцятих. У третьому завданні у нас дріб b дев'ятнадцятих більший, ніж сім дев'ятнадцятих і менший, ніж десять дев'ятнадцятих. Тому b повинно бути більше, ніж сім, але менше десяти. І b буде у нас вісім і дев'ять. Тоді дріб вісім дев'ятнадцятих більше, ніж сім дев'ятнадцятих, але менше, ніж десять дев'ятнадцятих. І дріб дев'ять дев'ятнадцятих більше, ніж сім дев'ятнадцятих, але менше, ніж десять дев'ятнадцятих. Ми записали, для яких натуральних чисел b справджуються наші нерівності. Номер тисяча сто сорок чотири виконано.